Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина. Малята, а хто з вас знає, в якій країні ми живемо? Так, правильно, ми з вами живемо в Україні. Це і є наша з вами батьківщина. Ми, українці, щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій, мальовничій землі, в нашій славній Україні. В Україні живе український народ. Діти, а хто знає, яка мова є рідною для українського народу? Так, правильно, українська мова. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. І саме сьогодні, двадцять першого лютого, Міжнародний день рідної мови. Мова – душа народу. І сьогодні ми будемо говорити про нашу рідну українську мову. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова. Мова, пісня колискова, мова матері уста. Хто ця красуня? Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, соняшна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська рідна мова. Українська – це наша мова. Українською ми думаємо, розмовляємо, пишемо, співаємо, мріємо, молимося, радіємо, читаємо, робимо все, щоб жити.
З великою любов'ю
Та шаною українську мову оспівували наші поети і поетеси. Ми сьогодні говоримо про нашу рідну українську мову, то давай пограємо. Поміркуй і скажи, яка вона, наша рідна українська мова? Використовуй картинки-підказки. Вперед!
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Привіт! Мене звати Іринка. Я українка. Моя рідна країна – Україна, а моя рідна мова – українська. Тому я розмовляю українською мовою. А хочеш дізнатися, чи вміють говорити квіти і як говорять риби? Тоді слухай вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Звучи, рідна мово, з Днем рідної мови, нехай вона буде для всіх нас оберегом.